Добрий день, шановні студенти! Сьогодні ми розглядаємо типове завдання з органічної хімії до теми «Функціональні похідні карбонових кислот». Завдання звучить наступним чином. Напишіть структурну формулу ацетилхлориду та наступні реакції: гідроліз, взаємодія з етиловим спиртом, з амоніаком, з гідразином. За яким механізмом проходять ці перетворення? Спочатку нам потрібно написати структурну формулу ацетилхлориду. Вона виглядає наступним чином: CH3CO хлор. Після цього ми переходимо до написання реакцій. Перше рівняння – це рівняння гідролізу. Ацилгалогенід внаслідок гідролізу перетворюється на карбонову кислоту. Тобто, якщо ми візьмемо ацетилхлорид, то внаслідок гідролізу він перетвориться на етанову або оцтову кислоту. Наступне перетворення – це взаємодія з етиловим спиртом. Пам'ятаємо, що при взаємодії ацилгалогеніду зі спиртом утворюється естер або складний ефір. Ацетилхлорид при взаємодії з етанолом утворить етилацетат та хлористоводневу кислоту. Етилацетат або етиловий естер оцтової кислоти. Усі органічні сполуки в рівняннях потрібно підписувати. Наступне – це взаємодія з амоніаком. Ацилгалогенід при взаємодії з двома молекулами аміаку перетворюється на амід кислоти. Тобто ацетилхлорид при взаємодії з амоніаком утворить амід етанової кислоти плюс NH4 хлор. При взаємодії ацилгалогеніду з гідразином утворюється гідразид кислоти. Тобто при взаємодії ацетилхлориду з гідразином утвориться гідразид етанової кислоти. Усі ці перетворення проходять за механізмом нуклеофільне заміщення СН. Дякую вам за увагу і бажаю успіхів!